Що означає Київ? Звідки походить назва нашої столиці? Тому обов'язково підписуйтесь на канал. Існує всім відома легенда про, про Кия, Щека, Хорива і їхню сестру Либідь, які заснували столицю. Відповідно, і від цього походить назва. Навколо цього існує велика кількість суперечок, і одна з них говорить про те, що Кий – це реальна особа, один із князів антських племен. Як повідомляють джерела шостого-сьомого століття Візантії, влада в цьому місці здійснюється архонтами і ріксами, тобто рікси – це царі, а архонти – це старшини. Відповідно, далі слово рікс заміниться князем, германізмом князь. Також місто характеризувалося глибокими е, земляними ровами і дерев'яними укріпленнями. Вони виникають паралельно в Києві, в Чернігові, Володимиру Волинському, міста Гради. Також при, під час розкопок було знайдено поховання з великою кількістю зброї. Відповідно, це говорить про формування дружин професійних, які безпосередньо вже не займалися господарством. Також і існують і неслов'янські версії походження Києва. Зокрема, скіфо-сарматська, яка прирівнює виникнення Києва до чотириста тридцятого року і веде його від сарматських поселень. Готська версія, вона пояснює походження Києва, ототожнює це місто з містом Данпарстат, тобто місто, що знаходиться на Дніпрі. Якщо ж брати слово «кий» в тюркському і перекладати його з тюркської, то це означає берег річки. Відповідно, хозарське трактування нашої столиці – це Самватас, тобто фортеця, велика фортеця. Навколо Києва нависає кілька проблем. Перша з них – це походження самого міста, а друга – виникнення як політичної організації. Тож, в першу чергу, виникнення міста приблизно припадає на п'яте століття, а як столиці безпосередньо, де здійснюється політична влада, вже з розвитком і становленням Київської держави.